Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вона майстриня попфольку. Співачка Анна Корчєнова під псевдонімом Анка з трьох років грає на сопілці. З дитинства співала у фольклорних колективах, а ще стала авторкою понад ста пісень для українських виконавців. Кілька років Анна боролася за участь у проєкті «Голос країни». Цьогоріч її зірка засяяла. Співачку запросив до команди музичний продюсер Іван Клименко. Анна залишила проєкт на етапі батлів, проте не здалася, а пішла боротися за місце у нацвідборі Євробачення. Спершу до фіналу не пройшла, проте на неї чекав щасливий квиток. Співачку обрали одинадцятою фіналісткою у результаті народного голосування в Дії. А просто зараз фіналістка нацвідбору Євробачення Анка вперше у студії «Сніданку».
Ну і от у нас в студії вперше в сніданку. Доброго ранку вам.
Доброго ранку! Ну, ми вітаємо, тому що фактично, як ми вже сказали, встрибнула в останній вагон потягу.
Дякую. Да. У мене, у мене все так було, я заявку подавала на Євробачення в останній день, просто там лічені хвилини залишалися до подачі заявки, все так.
Вперше провели... А, а чому так в останній день? Чому не, не завчасно?
Пісню писали. Саме цю шукали пісню. У мене було багато варіантів, але ми розуміли, там же ж можна було багато подавати.
А.
Ми подали декілька, але розуміли е, з Ванею Клименко, я з ним радилась по всьому, я кажу, щось ще не то, щось не вистачає. Ми от шукали, дороблювали, просто в останній момент цю знайшли пісню і не зря.
Так, зазначимо, Анко, що вперше організатори нацвідбору через Дію обирали одинадцятого фіналіста нацвідбору, і це є ти. А, ем, і, до речі, ще й маєш вже кліп, та? Тобто підготовлена максимально до нацвідбору. На пісню «Палала».
Ну, ми його теж екстремально знімали дуже швидко, бо розуміли, що треба все-таки взяти сроки було, но так, <laughs> все є.
Але, але от, давай, послухаємо так.
А давайте послухаємо. А давайте послухаємо, обговоримо.
Просто
Енко.
От в тому, в тому напрямку, в якому ти працюєш, якщо брати наш шоу-бізнес, хто є твоїм кон- конкурентом в такому ключі, як ти працюєш?
так. Я не знаю.
Не думала про це?
Ні, я не думала про це. Я, я не сприймаю людей як конкуренти, якщо чесно. Я, я не знаю.
О.
Я просто захоплююсь музикою, я люблю музику, я люблю людей. І я коли бачу класні, ну, класні роботи, я просто кайфую і надихаюсь.
Угу.
Ну, типу, конкурент.
А, Анко, ми почули, як е, Дуже душевно ти опанувала такий інструмент з трьох рочків, сопілку. А як звучить твій голос? А, до речі, зараз, якщо можна, з твоєї ласки продемонструй нам, прем'єра треку у тебе буде «Коляда йде».
Да, понеділок.
А, і це буде зараз просто суцільний ексклюзив.
Ексклюзив.
Зможеш?
Та, звичайно, розкажу два слова про пісню, що це народна пісня, я її просто
Анна? Так.
Угу.
переробила, і е, там треба слухати обов'язково пісню, так що потім слухайте, бо там дуже цікаве аранжування, але от просто це «Радуй, земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечор. Коляда йде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор».
У мене мурахи табуном поскакали, як круто! А якщо дуже цікаво послухати аранжування, прям ух,
Воно таке качове, це буде взагалі розрив шаблонів. Ну, дуже класно.
круто, круто.
Давайте, не на правах реклами, але абсолютно ми всі ці люди. Я, наприклад, якщо буду звичайний пересічний глядач, я знаю, за кого я буду голосувати. І дуже приємно з тобою познайомитися сьогодні
Та-да-да!
Мені теж дуже приємно, дякую.
було. Анко, крута. От коли, знаєте, пер, перше враження, абсолютно, це те, що, знаєш, зараз ми чим наповнені
Щира, відкрита, енергійна, розумна. Клас.
Клас.
з твоїм знайомством.
Я так рада, що це люди відчули, це так неочікувано, це ламає реально всі шаблони.
І
Всім дуже-дуже дякую, що повірили, відчули. От просто я, яка я є, і це так ще.
бо це знайомство, бо за лаштунками я тебе побачив, ти така, знаєш, фольк стримана, таке, знаєш, таке думаю, яка ж вона буде в спілкуванні. Тут ти нам дала драйву, і це круто, тому будемо зустрічатися, будемо бачитися, будемо чекати від тебе, від
Клас.
Успіхів.
тебе нових робіт музичних і успіхів, безумовно.
Дякую. Дякую дуже.
І ще, друзі, один подарунок. У нас була Анка. Це класний подарунок, ексклюзивний напередодні різдвяних новорічних свят. І ще одна зустріч. Чекайте.